Я не розказуй.
Коротше, ми зрозуміли, що. Ну, спершу я хочу сказати, що вже літо. Другий сезон, перша серія.
Ура! Літо, блін, за в понеділок. Скажу вам, буде почти тридцять градусів.
Зараз е, не перше число, просто на нас чорний чел не охотився спочатку.
І ми не знімали.
І не було що знімати. А зараз прям дуже сильна охота, і ми знали, що є білий чел.
Да, і я...
І спершу, коротше, Софія, дивись, у нас же був дом з тіні, так як він е, не заходить в тінь, а зараз сонце зайшло і в нас немає дому.
Угу. Мені тут дивись, от все в тіні, і він поки не може ходити, він зараз в своєму домі, там, де вічне сонце.
Він вміє літати.
Ну, під нами, чуть над нами кришу, і не залетить.
Тоже правильно. Ми тут знайшли матрасик.
Ось вот такий от. От зараз я вам такий.
От, так.
Дуже удобний і м'ягенький. І зараз я розкажу вам, що боїться чорний чел. Він боїться морковки і...
Желейка.
У мене такі от морковки.
Желейка.
Да. Два в одному. Заїдете.
Далі він не любить сир, він його відганяє.
І не любить кукурузу, і також кукурузні палички.
І все з кукурудзи. Вот. Це, коротше, сирні кукурузні кружочки.
Як кукурузні палички тільки.
Тільки сольоні з сиром.
І ще він любить краб. Краб ми не знайшли, але знайшли.
Сухарики з крабом.
І також я знаю, що... Я не знала, що він боїться газірованої води.
Да?
У мене є ось така от.
У мене ще от пепсі.
В нашому мірі ще... Ти бачила там машину? В нашому мірі ще є люди.
Дорослі, скоріше всього, да, є. Так охоту ведуть тільки на нас.
Mm.
Тобто на маленьких.
Да, яких примерно як ми. Від трьох до вісімнадцяти років.
Угу. Ні, то ж від п'яти.
А де від п'яти? І несли.
Від, п'я- від п'яти до п'ятнадцяти.
Ні. Після вісімнадцяти, до, до вісімнадцяти. Після вісімнадцяти це ж дорослі люди, їм можна вих... ведуть охоту, але дуже рідко. Я не забула.
А, да, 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 да.
І несли пепсі. Звісно, мало, але хоч щось.
Угу.
На, у моєму кстати, заброшеному домі там ж багато є води. Ну, я, ти бачила? Треба підкріпитися.
О.
Блін, Яна. Ну що, це була перша частина. Всім пока.